Киянки, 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 я з вами горілку по-київськи п'ю.
Як скажете, мій генерал. Зараз сорбну.
Липи цвітуть, духмяні, духмяні.
Готова.
Чарівна чорнобрива україночка, ой, киянка, ти киянка, моя квіточка.
Шикарно.
Киянки, киянки, киянки,
Що, що?
веселі, сумні гомінки.
Я знаю, да-да-да.
Найкращі у світі коханки, найкращі у світі жінки.
Я така.
Я сотні разів божеволів
<laughs>
від ваших, киянки, очей.
Дякую.
Оце клас!
До побачення. Чао-чао.